Чи була коли-небудь Леся Нікітюк закохана в Притулу?
Ну, по своїх відчуттях я можу сказати, що я думаю, що да.
Ай, дивись на неї. <laughs> На ту Леську. О, слухай, а давай тоді запитаємося, чи Притула відповідав взаємністю?
Бачиш, що, типу, да, почуття були, це 100%, десятка кубків ще падає.
Так.
Це, ну, карта сім'ї, я розумію, вони працювали так довго разом. Тобто вона його, в принципі, вважала. Ну, знаєш, коли в тебе є твоя банда, твоє коло оточення, да?
Угу. Угу.
Це в минулому було шестірка кубків, але зараз, мені здається, в них, ну, мені здається, що вони розсталися не зовсім добре.
Угу. Та ти що?
Четвірка мечів того, що падає, двійка мечів, паж мечів. Тобто спочатку, можливо, коли вони розсталися, в них був якийсь конфлікт.
О,
Хтось когось там не зрозумів і так далі.
нічого собі.
Я думаю, що це з її сторони. Образа і все інше.
А відповідав Притула взаємністю?